Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Вже поле й гай прокинулись від сну, лелека бродить по зеленім лузі. Я вас вітаю, милі мої друзі. Який сьогодні чудовий день! А яке ж чудове весняне свято ми будемо незабаром святкувати, один одного вітати, радіти. Вірно, Великдень. А що ж відбулося в цей день? Правильно, воскрес Ісус Христос. Великдень завжди святкують у неділю. Тиждень, що передує святу, називають чистим або світлим. І кожен день цього тижня має своє значення. Діти, пригадайте, що роблять люди в понеділок? Правильно, люди прибирають в хаті, на подвір'ї. А що люди роблять у вівторок? У вівторок все треба попрати, попрасувати і щасливу середу чекати. Прийшла середа, що роблять люди? Хто не встиг прибрати, прибирає, поспішає, бо вже четвер наступає. І в цей день, найважливіший день світлого тижня, четвер, який називають чистим. Що ж роблять люди? Ще до сходу сонця треба митися або покупатися, щоб здоров'я було краще. Світлий четвер стрижуть дітей, щоб волосся не випадало та голова не боліла. У чистий четвер починають пекти паски. За чистим четвергом настає Страсна п'ятниця. У цей день що роблять люди? У цей день не можна рубати, не можна шити, не можна різати, взагалі працювати. Дочекалися суботи. І що треба робити в суботу? В цей день розписували та фарбували яйця, тобто робили крашанки і писанки. Наступила святкова неділя. Що робили люди? Вони йшли до церкви, святили паски та писанки та сідали за святковий великодній стіл. Люди, йдучи до церкви, брали з собою великодній кошик, щоб освятити його там. Малята, а давайте разом пригадаємо, що складали люди у великодній кошик.
Це яєчка, паску. Прикрашали великодній кошик різним мереживом, клали туди ковбаску, а ще обов'язково хрін. І несли цей кошик до церкви, прикриваючи вишитим рушником. Малят, Великдень дуже велике свято, його очікують всі. Давайте з вами разом пограємо в гру і підберемо, що потрібно на Великдень. Уважно дивіться на картинки і правильно обирайте речі та атрибути на Великдень. Ну що, почали? На Великдень потрібно кошик чи сумка? Правильно, кошик. На Великдень настрій повинен бути веселий чи сумний? Звичайно, веселий. На Великдень потрібно звичайні яйця чи фарбовані? Молодці, фарбовані яйця. На Великдень печуть паску чи торт? Чудово, печуть паску. На Великдень прикрашають кошик вишитим рушником чи паперовим? Неймовірно, вишитим рушником. На Великдень люди кажуть привіт чи Христос воскрес воістину воскрес? Звичайно, Христос воскрес, воістину воскрес. На Великдень грають у м'яча чи навбитки? Ну, звичайно, гра називається навбитки. На Великдень їжу кладуть у кошик чи миючі засоби? Вірно, кладуть їжу. Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Я вам, любі друзі, бажаю гарного настрою на це велике свято. А мені пора з вами прощатися. До зустрічі!